Друзі, всім привіт! Хочу показати невеличкий огляд моєї теплиці. Давайте ж пройдемо, подивимося, що там всередині. Ось такий вигляд має теплиця всередині. Зроблена вона з полікарбонату. Ширина 4 метри, довжина 10 метрів. Зараз в мене ростуть помідори, капуста, перець. Така розсада вже треба, звісно, треба полити. Це так. Особливості цієї теплиці є те, що, як ви бачите, знаходиться плівка. Плівка, тобто теплиця термос. На зимовий період це дуже добре. Весна, осінь теплиця тримає тепло, те, що за день вона накопичує. Але на літній період, це перший рік буде використання, і я не можу сказати. Мені здається, що буде жарко. Тому що провітрювання, на жаль, поверху немає провітрювання, тільки бокові двері. Є мікропровітрювання і дві створки ці відкриваються. Як вона буде себе поводити в майбутньому на доводчиках? Як буде поводити себе ця теплиця в майбутньому, будемо дивитися. Ну, особливо літом по температурі. Але я сподіваюся, що буде все класно. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку. В найближчому майбутньому я збираюся зробити тут капельний полив, щоб мої помідори поливалися капелькою. Ось дивіться, яке диво. Картошка вже цвіте. Краса, краса. Це та картопля, яка залишилася з минулого року. І вже, в принципі, поступово деякі кущики ми будемо забирати. Звідси та цибуля, салат, він вже пережив своє. І ось ця ділянка вже поступово йде висадка на город. Так що буде два ряда тут, здається, два ряда тут і два ряда там. Це всі томати заберуться. Дивіться, в чому переваги теплиці, як на мою думку. Це великі вже помідори на період висаджування. Хто займається, хто для себе займається, це буде дуже корисно. Отже, всім дякую, хто подивився це відео. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, щоб не пропустити, як я буду робити капельний полив. Та, в принципі, хто любить сільське життя, Тому тематика мого каналу підійде. Все, з вас подобайки, з мене якісний контент. Всім пока-пока.